Вітаю вас! Сьогодні я хочу познайомити вас із виданнями історико-бібліографічної серії «Постаті аграрної та біологічної науки Полтавщини. Факти, документи, бібліографія». Ця серія була заснована у дві тисячі п'ятому році нашим найактивнішим користувачем, великим другом бібліотеки, доцентом Полтавського державного аграрного університету та головою Полтавського відділення Українського ботанічного товариства Віктором Миколайовичем Самородовим. Він також є співавтором усіх видань, що входять до цієї серії. А хто розповість про видання краще, ніж їх автор? Тож надаємо слово Віктору Миколайовичу.
Ідея створити таку е, підбірку видань виникла у дві тисячі п'ятому році. І першою книгою була ця книга, яка була присвячена академіку Миколі Івановичу Вавилову і його зв'язкам із Полтавщиною і Полтавою зокрема. Оця перша книжка, вона і поклала, будемо казати, <clears throat> стежину або дала поштовх для всієї цієї серії книжок, яких на сьогоднішній день вийшло п'ятнадцять і вже шістнадцята книжка у роботі. Мені дуже приємно е, нагадати, що нас тоді підтримав наш видатний і знаний в Україні фахівець з історії аграрної науки, е, <clears throat> нині академік Національної академії аграрних наук України, директор <clears throat> найбільшої на теренах України сільськогосподарської бібліотеки, от головної нашої національної сільськогосподарської бібліотеки Віктор Анатолійович Вергунов. Він, власне, і до цієї книжки написав передмову, і йому така ідея дуже сподобалася, і він і каже, що Полтавщина – це той край, який справив дуже великий поштовх для розвитку всієї нашої аграрної науки, багатьох галузей біологічної науки. І е, ну, він такий Був налаштований на те, що такі книги будуть виходити. І дійсно, перші три книжки були присвячені класикам нашої науки, таким особистостям, не пишатися якими не можна. От ця книжка присвячена академіку Миколі Івановичу Вавилову. І потім другою книжкою стала оця книга, яка присвячена Василю Васильовичу Докучаєву, і не просто постаті цього засновника генетичного ґрунтознавства, а всій групі вчених, які починали під його проводом досліджувати ґрунти Полтавщини. Тут дуже багато такої вперше знайденої інформації, архівної інформації, бібліотечної інформації, про яку раніше не знали. Мені дуже приємно, що до е, упорядкування цієї книжки е, долучилась ціла група співробітників Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. І, власне кажучи, цей музей, заснований Василем Васильовичем Докучаєвим, є перлиною колекцій різного роду. І в цій книжці це знайшло відображення, значить, у тих публікаціях, які готувала Світлана Леонідівна Кигим, дуже досвідчений і м, такий великий знавець спадщини Докучаєва в Україні. І не менш е, приємно е, те, що е, до цього проєкту, тоді до цієї другої книжки із передмовою залучився наш видатний ботанік Костянтин Меркурійович Ситник, який дуже схвально віднісся до цього нашого починання. Наступною книгою, якраз знову ж таки, яку дуже підтримав Костянтин Меркурійович, була оця книга, яка присвячена засновнику нашої Національної академії наук України і людині, яка пов'язана із Полтавщиною дуже-дуже тісно, це Володимир Іванович Вернадський. Теж Ця книга, ви знаєте, отримала таку підтримку різних верств населення. Вперше в цій книзі родовід Вернадський був достеменно переданий тією ж самою Світланою Леонідівною Кигим, яку я тут згадував. Крім того, вперше гарно показано було коріння полтавської дружини академіка Вернадського Наталії Єгорівни Старицької і взагалі цього уславленого такого, ви знаєте, національного роду, який відіграв величезну роль у долі різних різних подій в історії України. Крім того, тут були опубліковані перші е, начерки тих праць, які е, до того невідомі були авторам, е, які Володимир Іванович виголосив вперше у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Полтаві, е, у тому полтавському товаристві любителів природи, які, власне, він і започаткував, і, е, будемо казати, дав поштовх для його розвитку. Е, наступні вже видання, вони були присвячені е, людям е, відомим, але таким, які е, дотичні були, дотичні були до вже нашого часу. От такий, е, оця книжка, це перша книжка взагалі присвячена нашому видатному селекціонеру. От, е, ось його зображено чудове фото. Це Петро Шеренговий, який е, пов'язаний довгі-довгі роки своєю працею от, е, із нашим краєм. От, е, він видатний селекціонер плодових, ягідних рослин, такий, який, ну, будемо казати, залишив таку видатну спадщину, але невідомі були його контакти от, із нашим краєм, а саме отут вони були висвітлені. І це була така наша проба перша. А е, чи варто нам писати про наших сучасників? Одна справа – це класики науки, одна справа – це люди, які, ну, будемо казати, <clears throat> таку роботу провели капітальну, от, без якої не було б наступних робіт, а інша справа, коли це вже галузеві такі фахівці. І ми відчули, що людям це сподобалося, багато людей написали рецензії на цю книжку. Та і, власне кажучи, Петро Захарович був просто вражений. Це для нього був наш такий сюрприз. От, була презентація у Національному університеті біоресурсів, де працював Петро Захарович. Був він дуже розчулений, такий, ну, переконаний, що може це і авансована робота. А тепер нам подобається, що у багатьох працях, присвячених цьому селекціонеру, використовують саме цю книжку. І, власне кажучи, це така розповідь про нього. Крім цього, отримали розвиток різні напрямки біологічної науки. От, наприклад, «Серед квітів і трав». Оця книжка, яка присвячена нашій славній натуралістці, не побоюсь такої високої оцінки, Олені Миколаївні Байрак, яка, на жаль, пішла вже і так рано, і несподівано за межу вічності, але по собі залишила величезний пласт напрацювань і, власне кажучи, новий заповідний каркас Полтавської області природоохорони – це її дітище разом із своїми однодумцями, такими, наприклад, як Наталія Стецюк, разом із своїми учнями багаточисленними, вона велику школу таку наукову підготувала. Олена Миколаївна Байрак е, зробила е, ну, велику справу і залишила по собі величезний пласт видань, який, власне, тут і охарактеризован, наведений, і який на сьогоднішній день використовують різні фахівці різних напрямків. От таким чином продовжилася оця серія. От, наступним, наступним виданням була оця книга, яка була присвячена такому природознавцю, як Микола Гавриленко, «Епоха та пам'ять». Дійсно, це не тільки орнітолог милостю Божею, не тільки збирач всіх відомостей про значить, орнітологію не тільки Полтавської губернії, потім області, а, власне, він прислужився і іншим областям. Ну і в орнітології це постать така, знаєте, от, ну, супер знана, і в цій книзі не тільки відображена його, власне, зоологічна робота, а ця книга чим дуже цінна? Тут показана і його робота як музейника. Він великого рівня музейник, який працював у Полтаві, який спас багато колекцій нашого музею краєзнавчого, і завдяки оцій його роботі такій, будемо казати, ну, самоотверженій, дуже сьогодні багато матеріалів у Полтаві таких, які могли загинути просто у полум'ї Другої світової війни. Ну, ще мені оця книжка чим до душі, що тут багато спогадів, людей, які бачили, знали, вчилися у Миколи Івановича. Він для них був непересічний авторитет. І е, хтось написав декілька сторінок, хтось написав такі нариси, але ми подали це все. І, ви знаєте, для нас, наприклад, тоді була несподіванка, що до нас звернулися у вигляді запитів і у видавництво безпосередньо «Дивосвіт», бо практично ця серія видана у нашому полтавському видавництві «Дивосвіт». Прекрасна очільниця цього видання Ганна Петрівна Грибан, у якої справні дуже помічники, фахівці. Ви знаєте, вони отримали із Болгарії листа, щоб надіслали цю книгу. Вони отримали з Польщі листа, щоб надіслали цю книгу. Я вже не буду казати про такий собі пострадянський простір, де з багатьох міст і інституцій поприходили запити, і от е, як воно буває, що іноді треба тираж визначати наперед, не казати, ой, стільки це буде вартувати, а е, ну, зрозуміти, кому ти присвячуєш цю книгу. Е, в нас от сьогодні на руках не залишилось цієї книги, тільки у бібліотеці. І оце той приклад, що бібліотека – це дім книги, і якщо у цьому домі книжка залишилась, то вона і авторам прислужиться. Крім цього, от ціла Значить, серія із цих книжок присвячена таким маститим аграріям. От, її розкрила оця книжка, яка присвячена такому видатному, значить, свинологу Федіру Кузьмічу Почерняєву, людина, яка вісімнадцять років очолювала єдиний спеціалізований науково-дослідний інститут свинарства у Полтаві, яка зробила для процвітання цієї галузі дуже-дуже багато, дуже-дуже багато. От, і ну, залишила після себе велику школу, надбання. І ми дуже раді, що м, ця книга теж прислужилася е, от, цілому колективу, то що Федір Кузьміч був дуже скромною людиною, от, і не дарма книжка і називається «Серця золотий запас». Це дійсно відображає його рівень і його такі добрі справи. Ну, звичайно, не можна не зупинитися на цій книжці, яка взагалі відіграла таку роль, значить, книги, де зібрана була на той час вся інформація про нашого унікального, значить, земляка, героя України, людини, яка відома не тільки в Україні, а по всьому світові. Це Семен Свиридонович Антонець, який у своєму господарстві «Агроекологія» сорок п'ять років поспіль тільки органічним землеробством займався. Тепер, на жаль, немає Семена Свиридоновича серед нас, але справа його процвітає, її підхопили дуже багато послідовників і в Полтавській області, і за межами Полтавщини, і по всій Україні, і взагалі. От, Семен Свиридонович – це людина, яка не потребує такої гучної, знаєте, характеристики, але на той момент, на той момент тут було зібрано все те, що сам зробив Семен Свиридонович, що він написав, і всю цю потім масу інформації використали інші автори, і нам дуже приємно, коли, наприклад, вийшла така супер книжка про нього «Автограф на землі», де без цієї книжки Ну, не могли багато речей зробити.